Незалежні люди. Тут живе люди, які незалежні від е, бюджету, тут живуть люди, які е, ну, е, мають свою думку. За те я вдячний цьому мікрорайону. А друге, я хотів підтримати свою колегу Тетяну Федорів, тому що е, ну, зараз ви маєте можливість бачити, як відбувається сесія. А раніше, коли вони бачили, то там важко передати, от як воно це відбувається. То такої натхненної і навіть інколи дуже емоційної е, депутатки, яка відстоює інтереси вашого мікрорайону, ну, важко пошукати. Я дуже вдячний тому, що вона погодилась, коли я свого часу запропонував їй балотуватися на цих е, виборах, тому що я впевнений, що така авторитетна, авторитетна людина пройде в цьому мікрорайоні, і дуже хотів би, щоб ви і далі її підтримали, тому що, ну, такі речі, тут навіть не про що говорити.
Не, не зразу
Оце найкраща відповідь, що це в тому місці, як треба, для кого треба це зроблено.
Так?
Тетяна Федорівна, а вам хочу подарувати е, впровадження в Україні прозорого місцевого бюджету. Це так як ви людина, яка не байдужа до того, куди діваються гроші в міському бюджеті, от, щоб вони втрачалися правильно. От е, книжку вам хочу і подарувати.
Там вони несуть відповідальність, ну там більш
Пані Тетяна, я хочу координати е, пані Ірини, тому що, ну, по лінії О С Б Б, я свою думку скажу, знаєте, у нас є певна е, усталена вже традиція, хто керує О С Б Б у нас в материковій частині Здолбунова. От. І тому свіжа кров і свіже якесь бачення, воно, ну, теж важливе. Якщо ви там слідкуєте за новинами, то десятого числа в Рівному буде семінар, який Михайло Лук'яник буде проводити стосовно енергозберігаючих речей, тому що, ну от, глянучи на будинок, ясне діло, оця частина вона не буде більш утеплена, ніж ця, якщо не зробити його, ну, якби всі. І дизайн в тому числі страждає, і вся, всі решта речей. Тому якщо у вас є бажання вчитися в цьому напрямку і практикувати, то, то я дуже був би радий, щоб у нас ця комунікація була, тому що я є прихильником, коли люди беруть на себе відповідальність і вміють господарювати в себе.
Вкладають. Але коли люди щось вкладають, вони хочуть, щоб людей підтримували. Наприклад, якщо я б'юся за одне і те саме, мене не чують жителі, чи там хтось другий.
Да, це, ну, це наші внутрішні проблеми.
Дуже важко тоді. Да. Ні, ну то тоді важко.
Іра, перше, друге, друге маєте знати про те, що коли чим більше людям робиш і очікувати, що, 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 що буде результат від людей, треба робити для тих, кому це так, як ви розумієте, так, як ви знаєте, так, як ви відчуваєте.
До мами.
От. А всім не вгодиш. Моя мама казала, світла і пам'ять сонце.
Давай до мами. Іди до мами.
Воно всім не вгодиш. То за тепло, то за холодно, то не в той час його немає.
Кожного своє ж ближче, а коли збираються вже депутати докупи, вони з'ясовують, наскільки це якої великої кількості людей стосується. Тому задача ваша точити камінь, задача нас дивитися, наскільки це от, на часі, наскільки можна використати той ресурс, який є обмежений, для того, щоб можна було робити такі речі.
Так, так. Все, пішли туди, вже, вже закопуй.
А я, а я строю